Привіт. Я забув, який сьогодні день. Взагалі в мене освітлення таке, що я сірий. 188-й, правильно. Так. От, сьогодні ніфіга не робив, але мені приснився стрьомний сон, і в мене були слухові галюцинації, коли я прокинувся. Класно. Я думав, що ззаді мене якийсь монстр. А так цілий день займався фігньою. На жаль, грав Бравл. Прокачав грома, апнув його на 1000 кубків. Він файний хлоп. І все, зараз сяду. Ну, зараз от час в мене закінчується 10 хвилин. Сяду, там трохи повчусь, поїм, буду готуватись до сну. Як зазвичай. До завтра. Бувай. Ну да, післязавтра в мене тест. Скажу, що вийде.